Так пішла. Пішли от. Тоді давайте так. Оця машина. Спускайтеся трошки вниз, присідайте. І покажіть, як вода. Покажіть, що там вода. От вона йде.
Угу.
Так. Тепер пішли тут стрімимо под... контейнери з цього боку знімемо. Вони так само. Так. Що ми бачимо? Тут вони так. І. Боже, скільки тут метеликів. І сюди оцей бік. От вони, бачите, всі вони вже, вже вони в воді.
Угу.
Так? І так панораму зробіть, щоб пройтися вправо, вліво.
Я б ще знала, як то приближати.
А має бути якась це. Ну, потренуйтеся, нічого страшного, можна ще, ще, ще раз перезняти, якщо він заряджений. Має бути плюс-мінус.
М. Нема. Так, не йде. Не йде.